Доброго дня, шановні радіослухачі. Вітаю вас у студії. Працюю я, Ірина Булгакова. Сьогодні з нами на зв'язку наш гість – це лікар-психіатр, автор книг, освітніх програм, тренінгів в галузях психіатрії та психології Олександр Рощин. А тему, на яку ми сьогодні поговоримо, можна м, стисло назвати це чотирнадцять простих питань психіатру. Доброго дня, пане Олександре.
Доброго дня. Чи ранку.
Вітаю вас. Доброго ранку, доброго ранку. <laughs> десята десять на годиннику, доброго ранку.
Доброго ранку, да, вітаю.
Е, перше питання. Люди доволі часто, скажімо, плутають.
Мгм.
Отже, питання перше. Психолог, психотерапевт, психіатр. Коли до кого звертатися?
Мгм. Е, Якщо е, у людини є якісь порушення психічні, то звертатись до психіатра. Якщо е, <clears throat> виключно е, якісь негаразди стосуються відносин, е, якихось е, е, відсутності здатності там поставити мету, тобто такі суто психологічні нормальні проблеми, то до психолога. А далі психіатр, коли дивиться на людину, він виключає наявність патології. І якщо її немає, то людина може далі продовжувати консультуватися у психолога, якщо це потрібно. Якщо є якась патологія, то він може призначити різні методи лікування. Найбільш поширені з них – це медикаментозне і психотерапевтичне, тобто психотерапія – це галузь психіатрії. По законодавству психотерапією мають займатися також лікарі, лікар-психотерапевт чи лікар-психіатр, який має кваліфікацію психотерапії. Але на сьогоднішній день, в зв'язку з дефіцитом таких лікарів, дуже багато і часто ми зустрічаємо, що а, звертаються за психотерапією до психологів. Це не досить, ну, коректно, але це е, реалії нашого часу. І навіть готується зміна в законодавстві, е, ну, з тої інформації, які, якою я володію, що психологи зможуть займатися психотерапією. Тобто психолог займається нормою, психіатр займається патологією.
Угу.
Психотерапія – це галузь надання медичної допомоги, один із видів психіатричного, е, психіатричної галузі.
Чи можна сказати, що, власне, якщо підсумувати, що психіатр займається, скажімо, проблемною людиною, нездоровою, а психолог займається людиною з, власне, здоровою психікою?
Да, саме так, саме так.
Угу. Кого з...
Тобто, коли ми кажемо про розлад якийсь, то, в принципі, психолог вже займатися не має права цим.
Угу.
Раз, ра, о, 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 лише у е, сумісній роботі з психіатром.
Угу. Зрозуміло. Кого з війною побільшало серед ваших, зокрема, пацієнтів?
Ну, звичайно, це емоційні розлади і насамперед це тривожні розлади на цей час. Але спостерігається певна зміна динаміки, тобто вже люди виснажились і на зміну тривожним розладам зараз починає зростати рівень депресивних розладів.
Угу.
Але це такі емоційні розлади.
Пане Олександре, не можу не поставити вам таке питання: депресія та тривожний розлад. Скажімо, тут така доволі складна грань. У чому різниця, щоб люди зрозуміли? Ну, наскільки я читала, знову-таки, перевірити у себе рівень депресії або тривожного розладу можна за допомогою інтернету, є спеціальні скрін-тести, шкала Бека, якщо не помиляюся, для депресії, скрін-тести для тривожного розладу. Власне, можна собі діагностувати це і чим вони відрізняються кардинально, скажімо, щоб зрозуміти, там у мене тривожний розлад, у мене депресія.
Да. Кардинально можна так собі сказати, якщо можна до свого стану поставити питання, а якщо щось, то це буде тривожний розлад. А якщо до свого стану можна поставити питання «чому?», то це буде депресивний розлад. Депресивний розлад – це завжди е, спрямованість в минуле. Тобто це сум, безнадійність, все вже е, виникло, все вже відбулося. А тривога – це е, якесь очікування неблагополуччя, хвилювання, і вона спрямована в майбутнє, що щось ще повинно бути.
Угу.
<clears throat> Тобто це так, ну, грубо можна вже розрізнити, е, ну, в якому напрямку розглядати свій стан. Е, далі, що стосується... Да, будь ласка.
Угу. Є, е, питання таке, якщо, е, ну, я думаю, що у всіх, власне, виникає, якщо не лікувати депресію та тривожний розлад, а що буде з людиною?
А ми ще не сказали з вами про тести, це дуже важливо.
Угу.
Пропустили, я не сказав.
Так.
Якщо ви дозволите, я пару слов скажу, бо це важливо.
Так, звичайно, да, про тести.
Скринінгові тести, сама суть скринінга, вони розраховані на те, щоб оцінити розповсюдженість певної патології в суспільстві, а не для діагностики. Це не діагностичні тести. Дуже мало питань. Якщо ми розглядаємо шкалу Бека, це не, не, тобто вони не, не підходять. Якщо ми розглядаємо шкалу Бека, то це вже ну, такий діагностичний тест. Але люди не можуть правильно інколи зрозуміти питання і хибно дають відповіді, і є чи занижений, чи завишений рівень депресії. Ну, наприклад, е, <clears throat> якщо я запитаю вас, чи буває у вас апатія?
Ну, у мене так, звичайно, думаю, зараз це, власне, у всіх людей буває.
Да, але медичний термін апатія, ну, в розумінні медичному, зустрічається лише при шизофренії і органічних розладах, розладах психіки. Тобто в биту в, ми використовуємо одне поняття, на практиці інше. Тобто інше вкладається в розуміння.
Угу.
І тому в тестах є певні такі от запитання, людина відповідає так, А, а воно не так. Тобто ці запитання повинен давати лікар, який розуміє, що він питає, питає і може уточнити.
Тобто є, є така інформ-, інформаційна похибка, тобто люди розуміють апатію, ну, скажімо, на, на побутовому рівні, що це нічого не хочеться робити, скажімо, а психіатри розуміють апатію зовсім по-іншому.
Ну, це як... Да. Зовсім по-іншому. І тому, коли в тесті людина ставить галочку, що в мене є апатія, буде хибна, хибний результат.
Угу.
Тобто так не можна. Тобто цим повинен займати, займатися спеціаліст. Ну, так, так не потрібно робити.
Угу.
Угу.
Е, пане Олександре, вилікувати психічні захворювання можна, а, чи можна, власне, за допомогою пігулок? А, чи вони лікуються, чи все-таки це набагато складніший процес?
Ну, це досить, досить складний процес, але дуже багато е, захворювань психічних, як і соматичних. І якщо ми кажемо, наприклад, чи можна вилікувати е, пігулками, е, я не знаю, там, <clears throat> гострий бронхіт, то ми поставимо питання, ну, скажемо так, а чи можна вилікувати е, пігулками е, хронічний мієлолейкоз, то ми скажемо, що ми, ми можемо тільки підтримувати людину. Тобто так і в психіатрії є захворювання, наприклад, шизофренія. На сьогоднішній день, ну, неможливо її вилікувати, можливо компенсувати якось хворого, адаптувати, якось знизити рівень прояву симптомів, але не вилікувати. Але є гострі певні там чи такі психогенні тривожні стани, депресивні, і пігулками вони лікуються, і дуже багато людей е, одужує.
Угу. А як зрозуміти, що перед вами людина, яка має проблему з психікою? Тобто при першому погляді або першому, скажімо, спілкуванні, це взагалі можна зрозуміти? М, На чому для себе можна зробити акцент, щоб зрозуміти, що у людини є якісь певні проблеми з психікою? Ну, взагалі, зараз, я так розумію, що абсолютно нормальних людей, напевно, зовсім небага-, не, не, невеликий відсоток.
Ну,
Може, я помиляюсь, но як би ви зрозуміли?
угу.
Ну, ви можете...
Ні, ви не помиляєтесь.
Так, ви можете зрозуміти, що перед вами людина, яка має проблеми з психікою. Що це? Жести, погляд, е, мова.
Ну, скажімо так, це, ну, все, все, що ви перерахували, це е, е, якийсь вміст того, що говорить людина, і, звичайно, це невербальні прояви, які ви описали, які стосуються і тіла людини, і її, і її, як вона розмовляє. Але, ну, по суті, це те, що вона розповідає, як вона розповідає, тобто, ну, таким чином. Але, в принципі, ну, <clears throat> звичайно, діагноз поставити може тільки психіатр, і дуже багато певних нюансів, які, ну, просто людина така, ну, з вулиці дуже важко зрозуміти їх. Але <clears throat> якщо ми кажемо про людину, яка не спеціаліст, і от дивиться на іншу людину, якщо у людини є якісь відхилення від норм, які прийняті в певному соціумі, Тобто більш замкнута, більш агресивна, більш емоційна. Тобто це може вже вказати на те, що щось може не так. Може, а може і ні. І тому це може, ну, означати, що потрібно проконсультуватися у спеціаліста.
А чи можна сказати, які люди більш схильні, скажімо, до психічних розладів? Ем, це люди з такою, скажімо, м, тон-, ну, тонкою психікою, чи все-таки це більш, е, скажімо, те, що, е, людина, е, ну, е, отримує від батьків, чи, ну, тобто такі моменти. М, є така якась шкала, хто більш схильний до псих-, психічних розладів?
Ну, по-перше, є психічні розлади, які не залежать від людини. Ну, наприклад, атеросклероз судин головного мозку, він виникає не завдяки характеру чи якогось впливу соціуму. Є шизофренія, яка виникає, ну, без, без цих причин. А є так звані психогенні розлади, тобто, які виникають внаслідок якогось психотравмуючого впливу. І тут, звичайно, має значення, по-перше, <clears throat> особистісні риси людини, і, по-друге, наскільки в неї були сформовані адекватні, нормальні захисні механізми психологічні. Якщо вони є адекватні, бо є і неадекватні захисні механізми, то людина може навіть, якщо вона чутлива, протистояти якимось психотравмуючим впливам. Але якщо її немає, навіть сильні люди, на перший погляд, можуть дуже легко зламати, що ми часто можемо спостерігати на сьогоднішній день.
А, про, буквально про психопатів. Е, як вирахувати психопата у натовпі? Ну, ну, е, м, я нагадаю просто, що психопатичні люди схильні до агресії, постійного контролю, маніпуляції, цинічної поведінки. І вони не здатні до емпатії, співчуття і співпереживання, ну і відповідно до, я так розумію, до кохання. Ось як вирахувати цю таку людину у натовпі? Можна? Якісь є ознаки?
Ну, по-перше, хочу сказати тут дві, два нюанси. По-перше, що термін психопатія зараз не застосовується і вважається образливим щодо хворої людини. І тому використовується термін розлад особистості. Ну так, і в класифікації всюди йде так.
Угу.
По-друге, у нас з Сполученими Штатами відрізняється розуміння поняття психопатії. Якщо в Європі психопат, психопатії – це порушення особистості, але вони можуть бути різні. Параноїдна, шизоїдна психопатія, стероїдна психопатія, ананкастична, дуже багато різноманітних психопатій. Тобто є порушення особистості з певними рисами, в залежності від того, які риси, такий вид психопатії. Те, що ви описуєте, це лише один з багатьох видів психопатії, ну чи порушення особистості, який називається асоціальна психопатія.
От, але таких, ну, не, не дуже багато. Якщо ми кажемо про них, то, звичайно, перше, що кидається в очі, це е, невиконання соціальних норм. Тобто там не можна дорогу переходити, він переходить. Не можна звертатись до літньої людини образливо, він звертається. Тобто людині байдуже, що прийнято в суспільстві. По-друге, це імпульсивність. Ми не можемо ніколи очікувати від людини, що вона зробить. Вона може сидіти, діти бути нормальною-нормальною, потім підняти, вдарити, бо щось не понравилось людині, чи щось сказати, чи щось уткну, викинути таке. Далі це агресивність присутня. І третє, людина не прив'язується ні до кого, ні до тварин, ні до людей, ні до чого. В неї немає прив'язливості. Вона дуже легко розстається з будь-ким і ніколи про це не жалкує. Ну так, взагалі.
Угу. А якщо ми вже зазначили про особистості, от є таке питання у мене, як розмовляти з людиною, у якої там приблизно десять особистостей?
Розумієте, що таке явище зустрічалось всього кілька разів, ну там, може, з десяток, за всю історію людства. І зустрічається в сотнях різноманітних фільмів, <laughs> бо Голлівуд дуже любить цю, цю тему мусувати. Мало того, вирогідність існування такої кількості особистостей на цей час навіть, скажімо так, ставлять під сумнів. Тому що було там десь в сімдесятих роках, це могло бути використано як е, такий, такий хайп того часу. Ну, що от, от ми таку людину знайшли. Але, ну, на сьогоднішній день, е, я, наскільки відомо, немає такої людини от у цей час, двадцять четвертий рік, щоб у неї було десять особистостей. Зараз би дослідили, вже більш тонко віднеслись до цього, але, ну, тобто це як, скоріш за все, міф.
Угу. А стосовно, е, таке, можливо, основне питання, центральне, як війна вплине на населення України а, в майбутньому? Я маю на увазі на психічне здоров'я, на психоемоційне здоров'я. Яке суспільство ми будемо мати в майбутньому?
Угу. І тут я прив'яжу, ну, це відповідь на це питання до такого кусочку питання, яке ви задавали раніше, що всі зараз, ну, певні відхилення мають. І е, я скажу так, що те, що, е, скажімо, люди стають ненормальними, це нормально. Бо коли ми кажемо про здорову людину, вона не може нормально реагувати, ну, не, не, не емоційно реагувати на ті події, які відбуваються в країні. Але коли ми кажемо про психопата, наприклад, ми їх обговорювали, то ті можуть спокійно реагувати, їм байдуже, що хтось гине, що відбуваються такі і соціальні проблеми в суспільстві, <clears throat> про які всі знають.
Але <clears throat> кожна людина винесе, кожна людина якусь, ну, травму і в певній мірі будуть якісь відхилення. Мало того, ці відхилення можуть, можуть далі прогресувати. Скоріш за все, це буде афективні більшій мірі відхилення. Скоріш за все, це будуть депресивні розлади, посттравматичні стресові розлади. Але ми ще не кажемо про людей, які повернуться з фронту, які принесуть вони з собою важкі розлади, які можуть характеризуватись і е, психопатичними відхиленнями певними, і агресією, і е, певними е, суїцидальними схильностями. Тобто е, майбутнє, е, на жаль, нашої нації буде зв'язано з дуже широким колом е, різноманітних е, розладів. І я думаю, це буде стосуватись майже кожного, якщо не особисто, то в сім'ї, на роботі чи там, де він спілкується.
А, м, пане Олександре, у мене таке питання. Скажіть, будь ласка, м, скіль, який відсоток, е, психічно, скажімо, абсолютно здорових людей, а, у, ну, взагалі, приблизно у кожному суспільстві? М, Ну, просто є різні такі дані, скажімо, я читала абсолютно різні оцінки, але що мене здивувало, що їх зовсім, власне, не дуже багато. Тобто переважна більшість людей мають якісь, е, скажімо, відхилення від норми.
Угу. Е, да, ну це, розумієте, <clears throat> зараз дуже важко е, спиратись на ці е, показники, тому що в кожній країні існують власні інструменти оцінки психічних відхилень у суспільстві. Е, чутливість діагностичних методик. Якщо ми кажемо про відхилення в межах скринінгу, це одне питання. Якщо ми оцінюємо кількість відхилення по встановленим діагнозам за рік, тобто захворюваності, да, ну, яке йде через статистику медичну, це інше питання. Але сьогодні спостерігається певна тенденція розширення кількості, ну, зниження чутливості методик і розширення кількості психічно хворих. І зачасту це зумовлено комерційними інтересами, тому що якщо більше таких хворих, більше призначення за страховкою і так далі. І тут е, зараз дуже важко сказати, де є істина, а де є комерція. Але що однозначно можна сказати, що після серцево-судинних захворювань на другому місці зараз, колись була онкологія, зараз я думаю, що буде е, психіатрія.
А, профілактика депресії, профілактика тривожних розладів, ем, якось це можна профілактувати? Які тут поради можна дати? Чи це абсолютно від людини не залежить і її дії будуть абсолютно, скажімо, нульовими, ну, в плані профілактики?
Ні, чому? По-перше, <clears throat> якщо ми кажемо, знову, зараз ми кажемо про психогенні, тобто які виникають внаслідок психічного впливу, а не інших впливів на мозок. Такі можна, звичайно, профілактувати, ну, по-перше, уникати максимально певної негативної інформації. Вибачте, але менше негативних в СМІ отримувати новини і так далі. У всякому случаї, використовувати якусь таку гігієну, гігієну засобів масової інформації.
Ви маєте на увазі мен-, менше, менше читати новини?
Тобто обмежувати. Обмежено читати, бо коли зовсім не читає людина, вона знаходиться в невідомості, і це також негативно впливає. Але якщо людина ставить собі певні межі, от читає от в кінці дня, що відбулося там двадцять хвилин, тобто це краще. Краще слухати, наприклад, радіо, ніж дивитись телебачення, бо немає відеоряду. Але, наприклад, краще читати, ніж е, слухати, тому що читає людина і може на кожному слові зупинитись, подумати, а, а якщо е, вона щось слухає чи дивиться, вона не має такої можливості, бо постійно потік іде. Ну, тобто ми не кажемо, що повністю уникати, але обмежити. По-друге, намагатись уникати негативної інформації, негативних розговорів, які мусолять, стоять в парках, на роботі і так далі, про якісь негативні речі. Але ми не можемо повністю себе виключити е, зі світу, бо ми його частина. Тому аутогенне тренування, воно дуже просте, в інтернеті дуже гарно описане. Тобто людина має отримувати, ну, навчитись саморегуляції своїх емоцій на простішому рівні. І третє, людина повинна якимось чином емоції ці переробляти. Тобто, якщо нам зайшов якийсь негатив, ми повинні його проробити і піти далі. Байдуже яким чином. Людина може якимось виплеснути ці емоції, там, я не знаю, там, там, що, пограти в якісь ігри, покричати, піти в лісі там десь. Але вона повинна відреагувати, побігати в кінці кінців. Тобто людина, отримавши якийсь імпульс, вона кудись повинна його діти. Тобто гігієна, уникати е, різноманітних негативів е, і намагатись не фіксуватись на цьому. Друге – аутотренінг. І третє, е, скажімо так, відповідь на отримані емоції будь-яким шляхом.
Я вам дуже дякую за таке цікаве інтерв'ю. Нагадаю, що ми сьогодні говорили з нашим гостем. Це лікар-психіатр, автор книг, освітніх програм, тренінгів в галузях психіатрії та психології Олександр Рощин. Говорили ми на різні теми. Це і депресія, це тривожний розлад, і як війна вплине на населення України в майбутньому. Дуже вам дякую за таку цікаву змістовну розмову.
Прошу.
Прощаємося з вами до наступних зустрічей. Дякую ще раз.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.